Доброго дня. Ми зараз попробуємо зайти в кабінет заступника. Чомусь заступник закривається. Від... Не скажете, чому ви закриваєтеся? Заховались даний працівник. Як? Ви відкриєте? Шановна, шановний заступник. Зараз в двадцять п'ятому кабінеті закрилась заступник начальника виконавчої служби Дарницького району міста Києва. Є, напевно, може ви там щось розпиваєте? У вас там святкування якесь? Можливо, вже починається святкування Нового року. Сьогодні у нас двадцять шосте дванадцяте, тому ми не зможемо довідатися. Свято наближається. Дякую.